Так, вже трошки проїхався. Зараз ми, може, пізніше ще раз покатаємося, будемо їхати забирати фари від Інсігнії, від поклейки, бо інакше машини в мене на ходу немає, <laughs> і лишився без машин. Е, Поїдемо на Теслі, вам покажу, як вона їде. Е, Руль виставив, все файно, рівненько. Колеса рівні, лишився тільки розвал. Розвал на сьогодні, походу, ми не попадемо, бо Андрія там купа записів, людина на розхват. Ну, приблизно руль вже тепер вже нормально в зуб-зуб попадає, рулиться класно, їде класно. Е, з бусиком, бусик я перекотив поки що сюди. Е, замовили ми запчастини. Е, на цьому бусику всі чотири розпилювачі, всі чотири мультиплікатори мертві. Е, якщо ще два більш-менш пропускають і воно якимось чудом запускалося, то дві форсунки повністю тупо в клині. Е, їх розклинили і вони все одно не працюють належним чином, розпилювачі не розпилюють, як має бути, і в обратку стікає. Тому я власника попереджав, що буде коштувати ремонтчик не є дешево. Рахуйте, там тільки самі розпилювачі по півтора тисячі, плюс мультиплікатор, щось там в районі дві чи дві з половиною тисячі, плюс робота. Е, приблизно порахував Михайло, що то буде коштувати десь в районі шістнадцять тисяч rebuild всіх чотирьох форсунок. Ну, відповідно, чотири нові розпилювачі, чотири нові мультиплікатори і абсолютно будуть справні форсунки. Е, тоді цей двигун буде нарешті нормально запускатися, нормально буде працювати. Відповідно, буде якісне е, полум'я утворення, відповідно, у нас буде нормальне згорання в камері, відповідно, у нас буде чиста робота і мотор буде жити. Бо, щоб ви зрозуміли, е, двигун, в якому неякісне розпилювання, е, якщо, наприклад, форсунка або біднить, або багатить, у вас утворюється сажа, нагар і тому подібне, і у вас просто мотор буде швидше вмирати. Якісно працює дизель, у вас мотор буде жити довго і вічно. Чоловік, я так зрозумів, що він не планує його ближайшим часом продавати, хоче на ньому їздити. Ми зробимо нормальний порядок йому з форсунками. Тільки поставлю на хід, що воно нормально буде заїжджати, переїжджати, поміняємо сайлентблоки, підваримо вже якось там, підлатаємо той, що є глушник, бо власник поки що фінансово не спроможний. Ну, скажімо так, на таку велику суму трошки не, не потягне, можливо. Ми ще подивимося по гальмах, тому що мені не подобається, як вона гальмує, таке відчуття, що не гальмують всі колеса. Це може бути великий знос колодок. Я це, по-перше, не подивився, зразу кажу. Тобто подивитися до колодок, щоб воно нормально гальмувало, щоб він міг і поїхати, і загальмувати, і рулити. Тут є куди кидати гроші.
Форсунки, подушки, е, глушник, колодки гальмівні, куліси переключення передач. Під питанням, яке що там зчеплення, не знаю. Плюс електроніка дверей, не всі двері з ключа, з, з брелка відкриваються. З ключа тут вже не відкриваються вроді ні хрена, окрім вроді пасажирської дверки. Тобто є куди, скажімо так, потратитися, но е, відтак це старша людина і е, сумніваюся, що у нього є такий запас коштів. Наша задача хоча б поки що поставити її на хід. Звичайно, що на сьогодні, на завтра форсунки не будуть готові. Е, пообіцяв Михайло, що на післязавтра, поки прийдуть запчастини, поки цей. Тому, щоб вона мені підйом не займала, ми її трохи що сюди підкочуємо. Вона вже чекала на певний, <laughs> певний ремонт, тепер е, чекає ще на запчастини. Е, якийсь, скажімо так, ш-, е, варіант для роботи з цим бусом мені дозвіл дав власник. Щ-, щоб ви не зроз-, щоб ви розуміли, все впирається в кошти. Тобто, на що власник спроможний. Якщо власник, е, достатньо має коштів, він каже, роби, все, ми робимо то, що все, що погано, і з цим проблем немає, воно робиться швидко. Коли ти починаєш вибирати, щось поставити, щось не поставити, з цим починаються забави. Теслу я підзібрав, е, підкрильники поприщолкував кліпсами. Відповідно, бампери, захист, я поки що, це якраз у нас захист від Тесли, я не ставив, тому що у нас бампер буде зніматися на покраску, відповідно, е, на днях ми її заженемо. Головне, що я зробив порядок з рульовою. Е, панель я все ж таки вирішив поставити після того, як переклеїться лобове. Шкода, щоб якщо мені її покоцають. Відповідно, збирати без даху тут теж немає сенсу. Тільки від-, відкрасити її, і батон буде нормально, поклеїться лобове стекло. Ми її повністю дозбираємо. До того часу, я думаю, може вже і airbag я докуплю. І тоді вона вже у нас буде повністю на ходу. Завтра домовився з вл-, з власником тої галогенки, начебто вона у нього ще є. Під'їду, заберу галогенку. І тоді по компонентах вона теж буде вже майже ціла. Так, у нас на черзі Suzuki C X чотири. Е, зараз ставлю галогенки. Ось такі. Е, попередньо, пам'ятаєте, було відео, галогенки прийшли, але не було до них кріплень. Власник докупив оригінальне сузуковське кріплення. Одне йде таке округле, ось його номер. І по дві штуки на кожну сторону йдуть ще такі о з квадратним посадкою. Так само ось його номер. Е, лампочок у мене тільки такого плану є.
Одну вже поставив, зараз встановлюємо другу. Вони є ліва-права, тобто, бачите, вони з одним боком скошена. Тобто не є, що вони типу універсальні і ліва і права. Це у нас права, і от ліва ось тако скошена. Так само ми зараз ставимо лампочку. Підключаємо роз'єми, у нас там проводка є, пам'ятаєте? Все красота. Зараз защелкую ці кліпси і на них застібаю кріплення. Так, галогенки є, потім ми ще підробляємо їхню висоту, щоб все було по чіткому. Ось так воно кріпиться. Файно за защёлка плотно сидить. Так, тепер йдемо далі по списку. З лампочками ми розібралися. Ущільнювачі у нас будуть пізніше, то не зараз. Так, у нас є заміна масла, тросик ручника і втулки поліуретанові сполучника. Ми стабілізатора, а не сполучника. Полікрафт. Так. Відкрутив ми сполучник, стабілізатор мається на увазі, а не сполучник. І зняли от одна, друга вухо. Втулочка. Одну втулочку я вже стягнув, от вона таки має раковина. Втулка у нас розрізна. Е, тут у нас є обмежувальне кольця. Тобто для тих, хто скаже, що втулку не треба розрізати. Ну, якщо ви маєте купу дурної сили, отаку тверду втуліщу, зі смазкою перетиснути по всій довжині через розклепане вухо, на яке прикручується сполучник, і перетягнути через то, то кольцо, успіхів. Е, розрізна тут стояла, розрізну і роблю. До речі, воно, воно і тут вроді би, як бачите, від розрізної у нас лишився шовчик, бачите, чик і чик. Тут, тут вже розрізна і ставилась. Ця сторона гладенька, бачите, тут є мітка. А ну друга така сама. Це гладенька, а от тут, бачите, мітка. Тобто розрізна, навіть шаблон виступала теж. Так, є один момент. Втулки власник взяв двадцять перший діаметр. Стояло у нас двадцять третій. Поясню, в чому момент. В тому момент, що із-за товщини втулки трошечки порозтискало, бачите. Ну, це не страшно, це зато обалденно ущільнюється трубка.
Сказав трубка, не трубка, а сам стабілізатор. Так, зараз заміна масла. Масло таке, як нігрол, як в дізеля. Так, залишилось пів літра. Зайшло у нас до максимального рівня чотири з половиною літра. Все. І у нас залишається перекрутити ручне гальмо. Вся проблема в тому, що нам треба і в салоні ззаді там консоль розібрати, щоб добратися до самого ручника. Ну що, тепер у нас залишилося, скажімо так, не проста забавка. Це замінити цей тросик. По-перше, всі знаєте, що ну, ті, хто часто сидить у мене і по цій машині вже бачили, тут багато вузлів, все в корозії такі, що важко відкрутити. Плюс <clears throat> зняли ми цей кожух. Він на защолочках, який легко відщолкується, знімається без проблем. Зняли, відщолкнули два роз'єма. У нас є доступ до тросика. Тросик у нас тут во накручується. Для цього ми взяли головочку на десять, тріскачку. Задача нам відпустити ось це коромисло. Бачите, по коромислу, який у нас тросик не повертається. Бачите? Тобто один тросик у нас назад тік, а цей тросик назад не хоче тікати. Він у нас клинить. Його треба замінити. Вся проблема в тому, щоб його замінити, тут треба побавитися. Шарнір не так легко витягнути, його треба типу як розгинати і його в сторону витискати. Давайте ми, щоб упростити це трошки роботу, відпустимо цей тросик, щоб його легше було маневрувати. І, напевно, я ще викруткою викручу ці два саморізи, попробую під... раз, два і там ще два. Підняти цю бороду догори, щоб у нас був більший простір для маневрів. Бо тільки япошки я роблю так, що оцей шарнір повернути складно. Так, трішки повдиравши руку і розпустивши, ми вивели його в сторону, повернули і поводок вивели. Бо інакше прийшлось би його гнути. Так, добре. Тут ми вже відпустили. Тепер можна піднімати і розбирати знизу. Щоб ви зрозуміли, бачите, ця сторона у нас качелька повернулась, вперлася сюди в палець назад. А ця сторона ні. Тросик у нас зажатий, попри те, що ми його там зняли. У нас тут тросик назад не повертається. І повірте, проблема не в машинці, а проблема в тросику. Він тут у нас переламаний, корозія його вбила, і відповідно він клинить. Зараз відкручуємо один винт. Тут у нас на кришці ще один винт. Потім у нас іде тут винт. Зараз я вон відкрутив захист. Маємо добратися.
О, от до цієї закладки, щоб її витягнути звідси. І у нас тут ще один винтик. Так, не знімав, покажу результат. Ну то ще там ще не натягнути, зараз буду ще підтягувати. Суть в чому? Все, встановив нарешті. Е, з п'яти, ні, шести, шести болтів тільки два відкрутилося. Оця гаєчка і болт внизу. Малі на десять, ні один не відкрутилися. Е, прийшлося гайка там зрізати, болтик зріз, цей зрізати, всверлювати і проганяти різьбу. Коротше, замахався. Е, ці коридорні машини, вони просто реально утомляють. Все, у нас тут у нас чотенько повністю машинка вернута назад. Вона вижимається. Ось тако, бачите, ходить. Е, зараз підтягую ручник, збирайте всі пластмаси, але перше полкаю руки, бо то тут після цих всіх шмірів неохота там в салоні замастити. Там теж троси заложив, так що тут, в принципі, можна навіть колесо закинути вже. Все, головинки світять. До речі, підігнув пластинку. Дуже просто розбирається ця кнопка. І у нас галогенки, он, ну, видно, що моргає. Е, працюють тільки, до речі, на світлі. Тобто на габаритах галогени не працюють. Нема, бачите, тільки включаєш світло, галоген засвічується. Ну, якось так, все. Дзвоню власнику, хай забирає. Так, нарешті у нас заїхало це чудо. Е, на ній у нас буде заміна, повністю переборка задніх циліндрів гальмівних. Е, один потік, другий вологий. І гальмів немає. Треба, щоб чудо це могло зупинятися, відповідно. Але це може будемо навіть післязавтра, завтра мене не буде. А зараз вже ми вже закругляємося, у нас вже пів дев'ята. Хорош. На сьогодні хорош. Всім па.